Дорогі брати міністранти, отець Віктор, який сповідає, дорогий хор, якого раді бачити і слухати, дорогі брати і сестри, які тут в храмі моляться і в онлайн-трансляції, хто молиться на дворі, слава Ісусу Христу! Таке досить сумне свято і трагічне, не є радісне, бо і церква сьогодні має і строгий піст, як вияв скорботи і трагічності цього свята. І ми чуємо так в Євангелії, ну дуже таке Євангеліє, як із фільму жахів. Не? Пішов у темницю, відтяв голову, бенкет, і бенкет був розбавлений таким моторошним явищем, коли приносять відрубану голову одного із найбільших пророків, як казав Ісус за нього, який народжений жінками. І ми так захоплюємося Іваном, бо то була людина, яка завжди говорила правду. Але якщо себе запитати, чи хотів я би бути на місці Івана Хрестителя, я думаю, ми би ся ужаснули від тої відповіді, бо ніхто з нас не хоче мати таку участь, як мав Іван Хреститель. Але сьогоднішнє свято запрошує нас, мене, кожного тут, який слухає це Євангеліє, оприділитися, яку участь хочеш мати. Чи участь Іродіади, чи участь Івана Хрестителя, який перебував у правді. Ну і давайте трошки застановимося на тому, бо у кожному з нас живе і Іродіада, але по благодаті Божій може в нас і жити дух Івана Хрестителя, який був дуже смиренний і міг говорити правду. Спочатку застановимося на Іродіаді. Та жінка, яка нікому нічого не пробачала. Чому? Бо була дуже тщеславна. І знайшовся Іван Хреститель, який їй докоряв за її блудодіяння, і Іродові докоряв, но не засуджуючи її як особу, але тільки вчинки. І казав Іродові: слухай, не личить тобі, недобре робиш. Якби засуджував вчинок. Ну і що? Іродіада, можливо, Ірод і забув про то, але Іродіада все пам'ятала. Тобто пам'ятання зла – це є признак у нас духа Іродіади.
Другий признак. Як я реагую, коли мені хтось скаже правду? Або коли та правда стосується моєї особи. Бо ми зачасту маємо про себе викривлене бачення. Можливо, думаємо, що ми хороші, не такі вже погані, доброзичливі. Але так направду, коли Бог посилає до нас певних пророків, які можуть нам сказати правду про нас, що ми ладні зробити? Відтяти голову. Злість, обурення, злопам'ятство на іншу людину, через якої, можливо, Бог діяв і показував мені на мої гріхи, щоби я покаявся. І та злість – то є признак у мені духу Іродіади. І як із цього визволитися? Є другий шлях, шлях Івана Хрестителя. Як у собі розпізнати? Ну і перше, це треба пам'ятати, що це є дар Божий. Ми ніхто не маємо по своїй природі у собі смиренного духа. Один тільки Господь Бог смиренний. Один тільки Господь Бог. Але через милість і через ласку Духа Святого Бог може деколи нас удостоїти великої честі бути смиренними. Но тільки ми <laughs> деколи можемо путати правдиве смирення із фальшивим смиренням. А яке то правдиве смирення і яке то фальшиве смирення? Почнемо із фальшивого. Фальшиве смирення – це є пристосуванство. Коли я ховаю, можна сказати, правду, щоби тільки мені не пошкодило. От, наприклад, є певна ситуація, і я боюся сказати тій людині заради її спасіння щось, тому що не хочу собі нажити ворогів, не хочу, щоби про мене та людина якось погано думала, або іще більше, не хочу, щоби то якось позначилося на моїй репутації. І це є пристосуванство. А коли людина через молитву все-таки обирає бути смиренною, то правдиве смирення – це є життя у правді. В правді в першу чергу про самого себе, що я без Господа Бога нічого не можу. І в правді, що навіть якщо прийдеться постраждати мені, йдеться про те, щоб десь мене зневажили, або я наткнувся на якусь таку небезпеку щодо своєї честі чи своєї репутації, але все рівно заради любові до іншої людини їй скажу правду. І буду молитися про те, щоб та правда знайшла якесь місце у серці людини. Сьогодні світ так і з церквою поводиться. Як каже єпископ Фултон Шін, що церква для цього світу так, як лев, і світ дивиться на церкву так, як на лева, і лева можна сприймати або мертвим, або за ґратами. Тоді ми спокійні. Якщо лев десь ходить, відразу у нас страх. А чому? Бо є небезпека. Церква говорить і покликана говорити правду. І горе нам, якщо ми не перебуваємо у правді, горе нам. Тоді якби церква втрачає одну із функцій своєї місії – голосити Слово Боже. А Слово Боже – це є істина, це є правда. І тому сьогодні, молячися на цій святій літургії, просім собі ласки і благодаті. Господи, дай мені пізнання про себе самого, в першу чергу. І якщо в мені є дух Іродіади, пошли мені Івана Хрестителя, тобто іншу людину, яка мені про то скаже, яка мені скаже правду про мене. Дай мені благодать прийняти то і не злоститися, а молитися за ту людину і дякувати тобі. А якщо по твоїй благодаті ти мене сподобиш мати дух Івана Хрестителя, дай мені стійкості, щоб я не засуджував людину як особу, як образ і подобу Божу, але радше вчинки і молився заради спасіння тої людини, якій говорить правду. Нехай нам Бог помагає в цьому. Слава Ісусу Христу!